Усім привіт, це Enduro Vibes Odesa. Сьогодні ми будемо оглядати ось цей мотоцикл. Це у нас KOVI 2T330 Pro. Поїхали! А зараз ми трошки поговоримо з Дмитром, це представник магазину Mot-o.com. Він нам розповість всі технічні нюанси цього монстра, для чого він потрібен і взагалі кому він підійде, а кому ні. Що воно таке, чого тут 330 кубів, а не 300, як завжди. Ну, передаю тобі слово.
Да, так, сьогодні у нас на тестуванні мотоцикл KOVI330 2T. По стандарту в нього, як і в 300, передня вилка перевернутого типу, діаметр 48 мм з набором регулювань. Задній амортизатор з набором регулювань, передні колеса з розміром шин 90-100 на 21 і задній диск з розміром шин 120-90 на 18. Передні рычаги у нас стоять не ломайки. Рычаг переднього гальма також зроблений як не ломайка, він також працює вниз і вверх. На цій моделі стоять два вентилятори охолодження. Один працює від датчика охолодження рідини, а другий у нас вентилятор працює від кнопки, яка виноситься на руль. Примусово. Об'єм двигуна, якщо будь точно, то тут 326,6 кубічних сантиметрів. Завод-виробник заявляє по мощності цього двигуна 37 кВт або 50 кінських сил. Вага мотоцикла, ми його заміряли, 114 кг. Це без палива в паливному баку. Об'єм паливного бака 9 літрів. Паливо мішається з маслом на 1 літр 25 мл. Якщо це, наприклад, буде якийсь жорсткий хард, то ми рекомендуємо заливати 30-35. На цьому двигуні стоїть дві свічки запалювання.
Я так уточню для наших глядачів, що дві свічки — це не тому, що Китай, говорять, ненадійний, там всі справи. Але якщо одна свічка здохне, як буває в харді десь, навіть у брендів, то на другий він може доїхати додому чи на базу там.
Ну, да. Так і є, да.
А взагалі ти дві свічки, чому їх сюди ставлять, для чого це, що це дає, які плюси?
По-перше, дві свічки дає плюс в тому, що додає потужності, суміш у вас згорає більш ефективніший, у вас менше нагар йде на поршень і на кришку головки немає такого нагару, як нам на одній свічці запалювання. Дві свічки запалювання на циліндр відомі як система подвійного запалювання Twin Spark. Забезпечують більш швидке і повне згорання паливно-повітряної суміші. Подвійне запалювання може покращити роботу двигуна на холостому ходу при низьких обертах двигуна, забезпечуючи більш стабільну роботу. У разі виходу з ладу однієї свічки, друга може продовжувати роботу, забезпечуючи надійність.
Подивимося, яка тут гума йде у нас в комплекті. Це
Виробник у нас Кордіал. Вона по жорсткості, ну, жорстковата, але я рахую, що для нашого регіону ця резина буде більш-менш надійна.
що тут по гальмах?
Тормозна система тут стоїть вже, ну, можна сказати, легендарна СЗЦ, яка вже зарекомендувала себе на ринку України, не тільки на ринку України, працює безвідказно, без всяких питань. Передній у нас розміром 260 мм, гальмівний диск задній розміром у нас іде 220 мм. Передня ступиця у нас фрезерована анодована, також задній диск, як і передній з фрезерованою ступицею анодованою. Карбюратор на даній моделі у нас стоїть ПВН-38. Двигун у нас з шестиступенчатою коробкою перемикання. Передня зірка у нас на 13, задня зірка у нас на 50. Зараз є на цій моделі прогресія, а на слідуючих партіях вони будуть зніматися, тобто будуть напряму прикручуватися до маятника.
Да, ціну, скажи нам, яка ціна, щоб ми могли.
Дана модель буде коштувати 4600 доларів. Да.
Я хочу сказати свою думку по поводу цього мотоцикла. Дуже багато питань, дуже багато спорів у нас в нашому внутрішньому ком'юніті одеському, що там краще взяти бренд старий, хай він буде там 10-річний, ушатаний вже просто, скажімо так, декілька поколінь райдерів його вже вимучили так дуже сильно. Але це буде бренд, чим Китай, тому що Китай, всі кажуть, ламучий, там він погано зроблений, він ламається, він важкий. Я скажу так, як я власник Kovi Pro 300.
Угу.
От, я вважаю, що за ці гроші, ну, краще взяти свіжий Китай, на якого ні запчастин не треба буде шукати, десь замовляти там зі Штатів чи непонятно звідки, тому що ці старі моделі, на них нічого не знайдеш. От, і в мене, мабуть, було єдине питання до моєї прошки – це її вага. Вона є дуже важка. На ньому ще не катався. От, зараз ми підзнімаємо огляд такий, так сказати, зовнішній, а вже скоро я буду його тестувати і скажу вже своє враження від нього, як він їде, як він їде на низах, тому що дуже важливе питання. Я так трошки читав в інтернеті, що типа дві свічки, 330 кубів, говорять, якісь в нього більш м'ясні, як говорять, низи, так, да.
Ні, низи, да, так і є, так.
От. І ну, я ще не катався, я буду пробувати і скажу своє враження.
Так. Так, дві свічки, да, додає м'ясні низи. Тут змінена вже сам резонатор, теж додає ці м'ясні низи.
Тобто резонатор тут вже зроблений під більш низькі оберти, да, під низи, скажімо так, щоб народу низи.
М'ясні, да, так.
Різна форма резонатора, вона впливає на різні оберти. Тобто можна зробити, що мотоцикл буде розкриватися більш на високих обертах або трошки нижче. От. І сам, скажімо, розмір резонатора, наскільки я правильно розумію, він на це
Да.
Так, все, він дає такі низи. Як правильно сказати, не потужні, а більші.
Більш тяговиті.
Да, тяговитість, да, ну, не треба буде там, наприклад, на першій передачі там притравлювати зчепленням. Можна там включати першу передачу і їхати на ньому, не притравлюючи зчеплення.
Так, зараз ми спитаємо у Слави його враження про цей мотоцикл. Це В'ячеслав Доскач, наша зірка мотокросу і не тільки. <laughs> Слав, скажи свою думку, що ти думаєш, ти от трошки прокатався. Зрозуміло, що ти там без екіпу, понятно, що тобі можна, ти можеш це зробити безпечно, так, от. Тому пару слів за цей мотоцикл від тебе.
Ну, в целом, в принципе, на Kovi двухтактном я ездил первый раз, так на двухтактниках на разных ездил. Ну, достаточно бодрый мотоцикл, что я могу сказать. Не хорошие низа у него. Ну, в принципе, опять же, это ж, можно сказать, копия КТМ. Хорошие тормоза. Вот тормоза реально классные, мне понравились. На самом деле, эти тормоза не стоят и на прошках, на всех остальных. У меня на моем четырехтактной прошке такие же тормоза. Ну, вот, тоже очень классно отрабатывают. Не сильно понравился руль. Руль достаточно низкий, в основном как будто для сидячей посадки. Но, опять же, руль — это такая вещь, которая легко заменяется. Вот. Подвеска, в принципе, неплохо отрабатывает. Можно немножко подкорректировать. Можно немножко подкорректировать, понятно, подвес, потому что под разными людьми она будет по-разному работать, но, в принципе, там под моим легким весом я бы не сказал, что она там прям сильно дубовая или сильно жесткая. Вот, поэтому, в принципе, в целом мотоцикл, ну, как бы о нем положительное мнение. Не могу сказать прям, что какие-то есть явные какие-то косяки, за которые, не знаю, можно там сильно хаять. В принципе, как бы в целом мотик классный.
Наш секс-символ одеського ендуро Андрій Чорногор, наш улюблений тренер. Андрюх, скажи, будь ласка, своє враження від мотоцикла, що тобі сподобалось, можливо, щось не сподобалось.
Дякую за презентацію мене. <laughs> Тепер будемо презентувати мотоцикл. Сподобалось те, що мотик новий. <laughs> Мотик дуже класний, ергономічний. Дуже приємно на ньому їхати в стійці і сидячи. Slow wheelie нормально він тримає. Може зробити навіть power wheelie, але він не такий різкий, як якщо хтось там катався колись на КТМ чи на якомусь такому сучасному потужному мотоциклі, то це не та історія. Це ближче щось, я порівняв би з бетою, як вона, X, там щось, бета не RR, забув, як вона називається. От, мотоцикл лагідний, можна брати як для новачків, так і для середнячків. Ті, хто більш вибагливий, я думаю, що їм треба вже брати там, ну, копити бабло, продавати печінку і купувати щось таке. А це мотик, кажуть, він недорогий, я не знаю, скільки він коштує.
Андрюх, ціна його 4600.
4600?
4600.
Офігенно. Офігенно можна брати. <laughs> Бери. Поки дають, Серега, бери. Але мені здається, що це якраз дуже класна точка входу в hard enduro. Саме в нормальний в hard enduro, той, який саме hard, а не покатушки. Дуже класно їде на низах. Ще раз. Блін, просто дуже мене вразило те, як він їде на низах. Дуже класно. Так, що, про ергономіку сказав. Ну, блін, колеса 18-21, все класно. Там дуже багато залежить від резини. Тому що тут резина така якась дуже цікава, я не знаю, що це за резина, але вона дуже класно у нас по цьому ґрунту дуже класно гребе. Тому вони, отака резина в поєднанні з цим двигуном, вони зараз показали себе дуже круто. Мені було, я б сказав би так, комфортно їхати на ньому. Тобто просто береш і їдеш, ніяких тобі супер заморочок, там, що він тебе хоче тебе вбити, ні. Але в нього є такі трошечки натяки, але не так, як це могли б зробити там якісь суперпотужні мотоцикли. Я не знаю, скільки в ньому кінських сил, але крутного моменту в нього достатньо, щоб заїжджати в досить круті підйоми. Ну, напевне, поки що. А, і ще можу сказати, що якби як в мене найближчим часом з'явиться така можливість, то я б собі такий би взяв для тренувань. Було би те, що треба.
Свої враження від цього мотоцикла, що тобі сподобалось, що не сподобалось, можливо.
Во-первых, что понравилось? Легкий вес. Вы получаете двухтактный мотоцикл на топовой подвеске. Какая проблема в двухтактниках? Если вы берете КТМ 300, он дерганный, он мощный. Эта мощность будет вам мешать ездить. Вы будете уставать, он вас будет пытаться срыгнуть. Тут характер четырехтактного мотоцикла на хорошей подвеске с относительно китайца с очень приятным весом и с добродушным мотором. То есть тут мотор, у него характер четырехтактного мотоцикла. То есть я на второй передаче открываю газ в пол, и я получаю легкий дрифт. На 300 КТМ вы бы просто бы ушли бы в занос, вас бы срыгнуло. То есть он достаточно дружелюбный, тут нету излишней мощности, тут мощность точно вот такая, как надо для эндуро, ни больше, ни меньше. И ты едешь в горку на первой передаче, и в отличие, там, где четырехтактник уже будет пытаться заглохнуть, бах, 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 тут мотоцикл едет, и нету ни намека на то, что он сейчас заглохнет, то есть вы получаете как бы при карабкании какой-то там большой бонус, вы можете чувствовать колесо заднее, вы можете чувствовать срыв заднего колеса, то есть он подойдет и новичкам, и профи, и для эндуро достаточно 40 лошадиных сил, 40-35, что в принципе есть в этом мотоцикле. Что не понравилось, тут много людей ездили сегодня на этой технике, каждый крутил настройки подвески под свой вес, то есть подвеску надо настраивать, пока непонятно, какая она, то есть ее надо настроить, может поменять жидкости. В целом мотоцикл доставил положительные эмоции, как-то так.
Так, а зараз я дочекаюсь, поки Андрюха повернеться з мотоциклом і спробую сам. Тому що всі вже покатались на ньому, а я ще не спробував його, але, так сказати, залишив себе на закуску. Перевіримо геометрію, як мотоцикл відчувається. Так, поворотник нам не треба. Так, я більш звик до 4Т техніки, тому 2Т це для мене трошки буде не так звично. Але так, він відчувається набагато легше, ніж моя прошка. Але, звісно, не так легко, як КТМ. Але взагалі-то все-таки ближче, як <laughs> велик після Kovi Pro. Так, ну він дурі в ньому явно більше, ніж на мої прошки. Так, він такий більш Більш м'який у нього такий підхват. Нема такого, як на Kovi 300, де в тебе просто такий дикий приход. Гальма добрі. Гальма чудово працюють. Такі вони прогнозовані. Скільки треба дати, стільки вони й дають. Підвіска така збита. Мені здається, вона трошки більш зажата, чим на моєму Кові. Але вона така м'ягенька, під мою вагу. Досить. Ага, заглох. Фух. Наш оператор. Так, щеплення. Щеплення м'ягеньке, класне. Таке собі. Питань до нього нема. Щеплення бомба. Але оця тема 2T, коли не показує передачу, не дуже мені подобається. Так, але дурі в ньому, звісно, прям дуже гарно. Пробуємо трошки таку ласту травочку.
Набагато легше. Зараз буде такий тест. Тендітна дівчинка спробує його підняти. Це тест на центр ваги та на за руль.
За руль бери. За ручку. За ручку, да, руля.
Так я его не могу поднять.
Может, задом?
А если задом
Да не, вот, easy.
Там что потекло.
Ще один тест зробимо. Зараз буде тест на зріст, тому що це один із таких головних параметрів. Хлопці, давайте почнемо. Давайте, Сань, давай ти. Який в тебе зріст?
1,87 м.
1,87 м.
<laughs> Уйди, гоблин.
Так, Санчик, а ну рівненько так стань, як тобі?
Так, чтобы красиво, так типа, типа кроссмен.
Так. Да, типа кросмен.
Да все, огонь, можете подержать, я в стойку стану.
А ну ніжки, ножки постав на землю.
Пусть подержит мотоцикл. А ну, подержите. То есть вон, вот, пожалуйста, вот вам стоечка, вот я смещен вперед.
Ні, а стань на ножки на землю ножки.
Да, запас, вся стопа.
Все, все чітко. Женчик тестував ерку. Женчик, який тебе зріст?
1,65 м.
Так, 1,65 м. Давай подивимось. Так, ну, двома не достає. Так. Носочки, в общем. Височенькі, але тут є можливість, зараз треба Діму спитати, мабуть, чи є можливість занизити.
Занизить. Ну, по заводу нет, надо пересверливать. Хотя он сказал, что будет без прогрессии серийный.
Ага, буде наступне без прогресії, але в принципі можна трошки занизити мотоцикл. Я думаю, там можна регулюваннями зробити.
Качельку довше зробити, поставити.
Так, 1,70 м. Носочки, да? 1,70 м на носочках.
Баланс.
Баланс. Високуватий. Зараз нашої улюбленої компанії поїдемо трошки, дамо харду. Так, Віталік? Поїдемо трошки котать.
Потручити, потручити.
Що-що? Погано чуть?
Потручити.
А, мені таке почулось, краще не озвучувати.
Це, будь ласка, офрек. <laughs>
До речі, набагато краще працює коробка. Вона прям така тут чітка. Тому що в мене на прошці вона <laughs> така вже важкувата її. Так, а зараз ми їдемо за КТМом.
Так, які мінуси для мене? Це дуже рівний руль, дуже рівне кермо. І для цього, коли ти в стійці, мені здається, трошки не так зручно. Наче хотілося б трошки кермо мати вище. Але тут саме кермо, воно якесь дуже рівне. Дуже рівне, і тому, мені здається, його треба міняти. Ну, але тут зрозуміло, що
Ви хотіли трошечки харду, у нас є.
то трошки є харду, да?
Тоді поїхали.
Так, ну що, у нас завершився тестдрайв цього мотоцикла. Для деяких хлопців хочу нагадати, що Kovi топ. Давайте заключне враження про мотоцикл. Почнемо з двигуна. Їде він прикольно, дійсно, як хлопці говорили, в нього полка моменту, вона така трошки розмазана, не така різка, як на Kovi 300T і там, допустим, КТМ. Він дуже такий приход різкий ловить, і треба скіл, щоб його втримати. Цей мотоцикл трошки він прощає це і такий більш лагідніший, але більш зліший, чим, допустим, моя прошка. Треба дуже багато працювати з щепленням, тому що після 4T я сів, і тут зовсім одним газом, як на прошки, працювати нереально, тому що дуже важко постійно підтримувати ті необхідні оберти, щоб виїхати на гірку або десь зробити там клач. Звісно, низа тут не такі, як на 4T. Тобто там моя прошка, вона дуже непогано витягує, хоча в неї теж низа не дуже добрі. А якщо зрівнювати там з якимось 174-м мотором, 172-м, то, звісно, там низа просто космос. Тут таких нема. Треба крутити мотор, працювати з щепленням, але благо тут щеплення гідравліка дуже легке, один палець вистачає. Ну, далі підвіска. Підвіска дуже прикольно працює, вона не така м'яка, як на моїй прошці, але тут катались різні хлопці, її крутили, мастило тут рідне, тому я думаю, що з підвіскою можна ще попрацювати і буде дуже прикольно. А так, взагалі, і на швидкості, і на Там камінчиках, там де треба підіймати переднє колесо, переїжджати, підвіска, питань нема, все прям класно. Далі гальма, гальма, клас. Нема що сказати, тут все працює добре, все класно, передні, задні, все прогнозуємо. І вони такі, в них момент спрацювання, він якийсь більш прогнозуємий, тому що в мене на прошці задній тормоз, він наче нема-нема, а бац, і вже блокує колесо, а тут він такий більш прогнозований. Геометрія класна, в харді також він дуже легко його підіймати, переставляти набагато проще. Переключення передач дуже класно працює. У мене вже такі передачі, вони вже підгулявші, але тут прям чітко включаються перша, друга. Єдиний мінус на 2T – це нема показника передач. Ну, це от для мене, мені дуже подобається, коли я бачу, на якій передачі я їду, тому що не завжди є час зрозуміти, яка передача зараз увімкнена. У цьому ціновому діапазоні, якщо дивитися якогось японця або австрійця, це вже буде така некруха, що, ну, мабуть, вже 10-7 років десь от такі мотоцикли будуть в районі 5-4,5 тисяч доларів коштувати. І вже вони будуть такі всосані, що, мені здається, краще взяти новий китаєць і кайфувати, чим брати некрояпонець. Так, він легше, так, він може краще їхати, але ти будеш їхати на ньому не так довго. Нікіта, привіт. І будеш більше його ремонтувати, чим насолоджуватись. Тому я б все-таки брав би новий Китай. От, хай він там десь, зрозуміло, буде уступати бренду, але запчастини в наявності завжди, ціна на них менша. І взагалі без проблем можна обслуговувати. Це вже не той Китай, який був раніше. Це зовсім вже друга штука. Висновки зробили, записали.
Це дуже добре.
Так що дякуємо Дмитру та Mot-o.com за те, що нам дали потестувати в таких умовах хороших цей апаратик. Чекаємо нові моделі.
Спасибо за мероприятие, накормили, напоили.
Ну що, після цього огляду я зрозумів, що новий KOVI – це зовсім інший рівень. І я зрозумів ще одну важливу річ, що треба рости, треба розвиватися і йти далі, знімати новий якісний контент.
Щас заплачу. Знайомтесь, це моя нова пушка Kovi 330 Pro 2T.